Тяжко, звісно, стільки часу бути на позиції. Ну, для мене це, я не знаю, якби, чи звик може, чи. Є хлопці, які осталися теж на позиціях і по цей час. І я питав в їх, кажу: "Хлопці, як ви, ну, типа, вам оставатися тут, а, типа, та сюди?" А вони просто говорили, ну, нічого страшного, каже, все нормально, у нас тут все шикарно, у нас все є. От. Каже, є й похужі міста. Типа, кажу, та які можуть бути похужі, як ці? От. Він каже, ну, мабуть, є. Але нічого, пацани крепкі, блін, тримаємося, типа, держимося, все нормально. Я вважаю, ну, типа, вийшов з тих позицій, ну, я якби на позитиві, от, я б сказав би, я ще пішов би, і, може, чимось би послужив би страні, а я вернув бися туди. От. Не знаю, як хто, є, да, є які люди, які трохи якби от, бояться цього. Ну, да, перше время теж боявся, от, і ну, потім переборов цей страх, і для мене це вже не важно. Першим ділом, я вам чесно скажу, я просто помився. Просто помився. Це для мене було, як я не знаю. Ну, просто помитися це було. Ну, у нас якби там були ці душі, ну, от ці одноразові, чи як вони там. От. І ми теж можна було пользуватися. Ну, пойміть, цей душ не зрівняється з нормальною ванною. От. Це для мене одна із пріоритетних вещей була, яка як був там. От, просто вийти і нормально помитися.